Це відділення соціально-психологічної служби. У таких умовах відбувають покарання засуджені. Це система багатомісних гуртожитків. Тут кілька спалень, гігієнічна кімната, інші приміщення.
В установі засуджені утримуються в відділеннях соціально-психологічної служби, приблизно 50 осіб в кожному відділенні. В обов'язковому забезпеченні норм жилої площі не менше 4 квадратних метрів на одного засудженого.
Відповідно до рекомендацій Європейської комісії з прав людини, такі приміщення у Дар'ївській виправній колонії почали перебудовувати. Їх мають замінити ось такі маломісні гуртожитки та блочна система.
Шість засуджених забезпечено меблями. Кожен засуджений забезпечений індивідуальним спальним місцем, з тумбочкою, табуретом. Поряд з тим в кімнаті, як ви бачите, є телевізор. Також для засуджених, які проживають в цьому спальному приміщенні, мають окремий санітарний вузол, вмивальник, тобто мають змогу вже користуватися санітарною кімнатою власною.
У кожній спальній кімнаті санузел. Нині повністю облаштували перший поверх одного із відділень. Тут проживають 12 засуджених, серед них Олександр. Хлопець відбуває покарання за викрадення автівки. Отримав термін 5 років 6 місяців. На сьогодні відбув більше половини.
И на самом деле очень, ну,
Насправді, порівняно із старими умовами, все набагато чистіше, акуратніше. Приємніше жити у комфорті. Навіть трошки домашнього затишку, якщо ви помітили. Зміни мені подобаються.
Особистий простір та комфорт. Нові умови утримання враховують усі потреби засуджених, не лише фізіологічні, а й психологічні та емоційні, розповідає психологиня установи Ірина Пагулич.
Створено достатній індивідуальний простір у спальних приміщеннях. Секції розраховані на мікроколектив засуджених, у якому набагато простіше знайти порозуміння та побудувати позитивні міжособистісні відносини між засудженими. Також засуджені можуть здійснювати заходи особистої гігієни в окремих обладнаних санітарних кімнатах, що забезпечує приватність особистості. Також на відділенні функціонує кімната психоемоційного розвантаження, в якому психологи проводять корекційні та профілактичну роботу із засудженими. На мою думку, все це позитивно впливає на психоемоційний стан засуджених та на їхнє відбування покарання.
Окрім житлового приміщення, відремонтували і внутрішній двір. Наразі ремонтують другий поверх. Здати його планують влітку. На території цієї колонії розміщені також слідчий ізолятор і лікарня. Загалом 700 мешканців. Ксенія Сіліна, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина.